Все добре і завдяки їм. Герої без зброї. Рятувальники невпинно допомагають населенню, ризикуючи життям, і розповідають про свою роботу і враження від побаченого під час виконання обов'язків.
Герої без зброї – саме так називають рятувальників. Вони щодня, а з початком війни щогодини і щохвилини допомагають населенню, ліквідовуючи наслідки прильотів і надзвичайних подій. Запорізькі співробітники Де Ес Ен Ес з двадцять четвертого лютого загасили понад сімсот пожеж, сімдесят з них під обстрілами. Завезли тисячі тонн води до прифронтових населених пунктів, знешкодили понад три тисячі вибухонебезпечних боєприпасів сучасного виробництва під час гуманітарного розмінування.
На превеликий жаль, не лише гинуть цивільні люди, гинуть і рятувальники. Це дуже тяжко вміщати в свій мозок, тому що ми виконуємо завдання за призначенням, які в мирний час в першу чергу направлялися на порятунок життя людей, на ліквідацію інших наслідків надзвичайних подій. А сьогодні наші співробітники гинуть під час виконання службових обов'язків. Ми вшановуємо наших героїв без зброї, тому що рятувальники – це не є військове формування, вони направлені на надання допомоги у ліквідації наслідків надзвичайних подій і порятунку життя людей.
Самі рятувальники кажуть, такого, як зараз, ще не бачили за весь час служби. Загарбники не шкодують нічого і нікого, навіть церкви. Приклад розмінування касетних боєприпасів у селі Веселянка. тридцять одиниць елементів ракет «Ураган» потрапили в будівлю магазину і не здетонували. Їхнє знищення мало відбуватися безпосередньо на місці, а це могло призвести до руйнування самої будівлі і поруч розташованих, у тому числі старовинної церкви Богоявлення Господнього, побудовану наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Елементи касетні не здетонували, не спрацювали, а розкинуло їх по горищу магазину. Напротив магазину буквально десь за п'ятнадцять-двадцять метрів знаходилась е, церква. І, ну, тому щоб <clears throat> не знищувати їх на місці, е, ми вирішили з дотриманням всіх заходів безпеки і навіть більше вилучити ці всі касетні елементи та знищити е, за селом. Ми вилучили, транспортували, знищили. Так ми зберегли церкву в селі Веселянка.
Фото, що облетіло весь світ. Це рятувальник з Якимівки, який зараз виконує обов'язки в Запоріжжі. Той страшний прильот у багатоповерхівку на вулиці Зестафонська.
Це було, мабуть, таке найжахливіше місце і по об'єму роботи, і Не,
По емоціям.
да, зовсім якось так.
Були й інші прильоти, коли навіть досвідчені, витривалі чоловіки не могли повірити, що на це може бути здатен ворог. Дитяча кімната з іграшками, що в одну мить згинула через ворожу ракету разом із дитиною і батьками. Рятувальник Павло з Бердянська працював на ліквідації наслідків того терористичного удару.
На проспекту Соборному, що коли там шукали, і я зрозумів, що це дитяча кімната, ну і там щось буде. Ну, так воно і, і підтвердилось, тому це дуже, тому самого є діти, ну, дуже, дуже, дуже неприємно. Але там є і врятовані люди.
А ви
А Віталій зустрів двадцять четверте лютого, здавши зміну у Волновасі.
в місто,
Після того переїхав до Запоріжжя, але й у нашій області війна наздогнала.
коли були прильоти по Вільнянську, важко бачити родичів тих людей, які загинули, які приходять саме на місце цієї страшної події. І ось коли вони на це все дивляться, ти розумієш, що ти вже їм нічим не можеш допомогти, але тобі потрібно робити свою справу. Ти працюєш на завалах, ти робиш те, що потрібно тобі робити.
Рятувальники відкрили фотовиставку, присвячену трьом сотням дням боротьби українського народу проти агресії Р Ф. В експозиції представлено тридцять шість робіт. Кадри належать об'єктивам запорізьких фотографів, кореспондентів і фахівців прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес Запорізької області.